Вітаю всіх власників квадроциклів та багів цей суботній вечір. У мене коротенький випуск новин за останній тиждень. Насамперед хочу привітати всіх учасників нашої Viber-спільноти з тим, що у нас вже більше двох з половиною тисяч учасників. І це автоматично означає, що наша Viber-спільнота завдяки всім вам стала найбільш чисельною Viber-спільнотою, що стосується квадроциклів та баги в Україні. І для тих, хто ще з якихось причин не в цій Viber-спільноті, нагадую, що це група, яка дозволяє учасникам продавати або купувати будь-яку квадротехніку напряму від інших учасників спільноти. Без жодних площадок, як то Авторія чи о ел ікс, вам не потрібно платити жодних комісій, абсолютно нічого. І крім квадротехніки самої, звичайно, можна розвантажити свій гараж, продавши запчастини або аксесуари, які залишились від тої самої техніки. Друга новина, яку я сьогодні хочу зачепити, не настільки радісний привід, але я мушу про це теж розповісти. Минулого тижня в нашій області розбився на квадроциклі насмерть чоловік, якому дали покататися. І я знаю, що таких випадків стається кожного року декілька, але вкотре я хочу зауважити і наголосити: користуйтесь шоломами, навіть якщо ви їздите на невелику відстань, навіть якщо ви не плануєте робити щось екстремальне, користуйтесь шоломами, тому що ніколи не знаєш, як це станеться. Там теж він їхав не на великій швидкості, однак при зустрічі з деревом голова, як правило, виявляється слабшою. Так може бути з кожним. Це правила, як кажуть, написані кров'ю. Тому обов'язково одягайте шолом, обов'язково, якщо ви користуєтесь прокатом квадроциклів, обов'язково наполягайте, щоб вам видали нормальний шолом. В прокаті мусить бути одноразова балаклава для того, щоб ви шолом одягали і ваша голова не торкалася того шолома, який перед тим одягали хтось інший. Одягнули одноразову балаклаву, одягнули шолом, і ви в безпеці. Квадроцикл чи перевернеться, чи ви не справитесь з управлінням, всі залишаться живі і здорові. Синці, якісь подряпини, рани заживуть, а от голова, розкроєна в бетонний паркан, в стіну чи в стовбур дерева, вже не заживе і не виросте нова ніколи. Тому бережіть себе.
І третя річ, про яку я сьогодні хотів поговорити, це питання правильного вибору шин. Я спостерігаю в свій вільний час і в Тіктоці, і в Інстаграмі, і в Ютубі за тим, як, на моє здивування, величезна кількість квадроциклістів їде в грязюку, в оцей розкисший тепер чорнозем, в глину липку на універсальних шинах. Я дивлюсь, як мучаються на цих практично лисих штатних шинах власники Сігвея, як мучаються на універсальних шинах з густим протектором власники новеньких двадцять четвертого року випуску C F Moto чотириста п'ятдесят і всіх подібних квадроциклів, в кого простенькі шини, штатні, такі як з салону. Ці шини, вони тільки для того, щоб квадроцикл на них виїхав з салону на причеп. Більше вони годяться, ну хіба що для їзди по сухому. Тому якщо ви хочете зараз в оцю розкишу таку погоду, зараз ґрунт перенасичений вологою, йшли дощі, морозів по більшій території України дуже мало, хіба тільки в Карпатах десь. І тому ці шини абсолютно непридатні для того, щоб нормально пересуватися. Я закриваю очі на це все, коли це на рівному, це просто смішно. Але коли це на схилах, коли це в горах, на підйомах, коли на слизькому ці от універсальні або ці лисі шини починає крутити квадроцикл, розвертати його боком, і він вже їде не вгору піднімається, а вже юзом їде вниз, то це, врешті-решт, дуже і дуже небезпечно для життя, для здоров'я, особливо новачків. Тому не нехтуйте елементарними принципами безпеки, знову ж таки, і змініть шини на відповідні сезону. Нехай недорогі, але це мають бути грязьові шини з великою відстанню між окремими ґрунтозачепами, які не залипають навіть в самій липкій глині, навіть в самому липкому ґрунті, а нормально гребуть, нормально їдуть вперед, як в грязюці, так і в снігу. На цьому на сьогодні все. Бережіть себе, всім добра, рухайтесь вперед.